По всім показникам він мав народитися абсолютно здоровою дитиною. Абсолютно здоровою, без ніяких проблем, як народжуються тисячі дітей по всьому світі. От, але от саме через це, через цей жах, який ми вже четвертий рік поспіль переживаємо, да, який у всіх у нас відібрав нормальне життя, а у когось і фізичне життя. У цієї дитини життя почалося ось так.
Я приїхала до нього в реанімацію, коли побачила такого крихітного малесенького хлопчика. І він, знаєте, він одразу відкрив очі, коли я до нього заговорила. Він так дивився і взяв мій пальчик і так його в кулачок стиснув. Я одразу відчула цю таку, знаєте, силу, що він зрозумів, що, ну, я тут.